Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Наразі оголошено перерву в засіданні години питань до уряду в Верховній Раді. І за е, усім, що відбувається наразі у Верховній Раді, стежила Наталя Стареправо, тож вона може поділитися з нами е, про роботу Верховної Ради і що, про що сьогодні говорили наразі.
Вітаю, Ірино, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Сьогодні в Верховній Раді кардинально змінили тему запитань до уряду, адже очікували прихід і виступ міністра енергетики, але через важку ніч і а, важкі обставини, які сьогодні були по всій Україні через російську атаку на цивільні та енергетичні об'єкти, виступав міністр економіки. Утім, на початку години запитань до уряду, яка відбувається щоп'ятниці, прем'єр-міністерка України Юлія Свареденко зазначила, що зміна відбулася у зв'язку з тим, що також зараз міністр енергетики працює на доповідях і стежить за актуальними змінами і роботою критичних енергооб'єктів. Відразу комунальні служби почали працювати над відновленням постачання води та світла по містах України, зокрема в Києві, відразу після відбою. І, за її словами, очікується відновлення енерго- та водопостачання у найближчі години. Утім, вже є заживлені критичні об'єкти в першу чергу, тож українцям до кінця дня варто очікувати повне відновлення води та світла. Також народні депутати сьогодні з головного, на їхню думку, запитували також і про забезпечення військових у міністра економіки. Він зазначив, що наразі і він, і прем'єр-міністерка зазначили, що наразі над фінансуванням, над пошуками фінансування працюють, адже у держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік саме на оборону, на сектор оборони закладено майже три трильйони гривень. Утім, щодо підвищення зарплат для військових наразі цієї точної відповіді немає, адже на це ще шукають фінансування. Утім, і також було питання від пана Олексія Гончаренка щодо ініціативи нульового розмитнення для учасників бойових дій. Пані міністерка також зазначила, що наразі такої ініціатива розглядається, але можливості реалізації в найближчий час не передбачають. Також народні депутати зауважили, що нагадали уряду про затримку з поданням програми дій Кабінету міністрів, який за законом мали би розглядати вже цього тижня. Утім, цього не сталося і, за словами народних депутатів, уряд і монобільшість порушують закон і не виносять документ на голосування. Такими були головні новини цього дня, такими були питання і відповіді представників Кабінету міністрів. Іро, тобі слово.
Дякую тобі, Наталю. Це була наша кореспондентка Наталя Стареправо із Верховної Ради. Розповідала про підсумки пленарного засідання Верховної Ради, година запитань до уряду. Ми ж будемо слідкувати і далі за тим, що відбувається у Верховній Раді.